Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо про довгоочікувану гру STALKER два Серце Чорнобиля, яка ексклюзивно вийшла двадцятого листопада для Xbox Series X, S та П К. На жаль, на PlayStation поки що не вийшло. В цьому відео хочу поділитися своїми думками на рахунок цього, тому що люди питають, мені самому цікаво, і я також очікую її саме на PlayStation, тому зібрав декілька таких фактів, провів таке власне розслідування на рахунок цього і хочу в даному відео з вами про це поговорити. Але перед початком хочу нагадати, що в мене ціль – це тисячу підписників, і коли вона буде досягнута, ми розіграємо цю гру або якусь іншу в еквіваленті від тисячі до тисячі п'ятисот гривень. Тому, якщо тобі не впадло, підписуйся, став вподобайку, пиши коментар, і ми розпочинаємо дане розслідування. STALKER два Серце Чорнобиля – це культовий шутер від першої особи з елементами виживання та хорору. Гравці потрапляють у постапокаліптичну зону відчуження Чорнобиля, де їм доведеться зіткнутися з мутантами, аномаліями та ворожими фракціями, шукаючи артефакти та розгадуючи таємниці цього світу. Ще буквально декілька слів хочу сказати за розробку гри, тому що вона виявилася дійсно складною через війну в Україні. Українська студія джі ес сі Game World зіткнулася з багатьма викликами. Частина команди евакуювалася до Праги, а інші залишилися в Україні, працюючи під постійними загрозами, обстрілами, та деякі розробники навіть загинули на фронті. Проте, попри всі труднощі, команда довела проєкт до релізу, демонструючи неймовірну стійкість та відданість своїй справі. Ще один такий цікавий факт, не знаю, знали ви чи ні, що під час розробки було прийнято рішення замінити назву на Stalker Heart of Chornobyl, замінивши на українську літерацію замість Чорнобиль. Це дійсно круто, і також вони забрали російську локалізацію, як текстову, так і аудіо, і залишивши лише українську та англійську. Великий респект їм. Тепер давайте поговоримо, чи вийде гра на PlayStation п'ять. Це буде моя суб'єктивна думка, тому не потрібно її вважати як істина. На даний момент STALKER два є тимчасовим ексклюзивом для Xbox та П К. Ви запитаєтеся, чому тимчасовим? Тому що видання The Verge – це велике ігрове видання, ігровий портал, який провів своє розслідування, і раніше в Xbox були різні витоки інформації, і згідно з них компанія Xbox заключила контракт з студією джі ес сі на тимчасову ексклюзивність в три місяці. Відповідно, пройде три місяці і вже можна очікувати на якусь інформацію від розробників про те, що, можливо, гра вийде на PlayStation п'ять. Я думаю, що це не відбудеться одразу. Спочатку їм потрібно виправити ті помилки, баги, пофіксити штучний інтелект, торгівлю і так далі, поправити оптимізацію, оці всі проблеми, які є на даний момент, їм потрібно виправити до виходу на PlayStation та, можливо, якісь інші е, платформи, тому що ядро гри дуже круте, всі хвалять атмосферу, сюжет, персонажів, е, хорор, елементи виживання, зброю, кастомізацію і так далі. Відкритий світ. І саме тому гра в Steam має дуже позитивні відгуки. Але оці проблеми, вони трошки вбивають гру. Але це все правиться, випускаються патчі. Тому я думаю, що пройде три, чотири, п'ять місяців, вони повипускають патчі, приведуть гру до нормального вигляду, і тоді можна випускати на PlayStation п'ять або інші платформи. Також можна, скажімо так, припустити, що з фінансової точки зору е, буде логічним випустити гру на PlayStation п'ять, тому що е, база гравців PlayStation, вона набагато більша, ніж база в Xbox, можливо, в рази два, два з половиною. Я думаю, всі це прекрасно розуміють. І випуск гри на PlayStation дозволить розробникам, по-перше, це охопити ширшу аудиторію та отримати більший прибуток, який можна вже потратити на ремейк першої частини або вкинути в розробку Stalker три навіть. Тому, я думаю, розробники не відмовляться від додаткового прибутку, але потрібно, як я сказав, поправити гру, привести до нормального вигляду, пройде ексклюзивність і тоді випускати на PlayStation п'ять. Тому, я думаю, рано чи пізно вона все рівно вийде, через півроку, можливо, буде анонс, і там ще декілька місяців, і гра вже буде у нас на PlayStation. Я сам чекаю, тому якщо тобі сподобалося відео, постав вподобайку, підпишись на канал, напиши коментар, поділися своєю думкою. Цікаво прочитати, що ви думаєте на рахунок цього, чи вийде, чи не вийде, коли. І тим самим ви просунете канал і зробите мені приємним. Тому не прощаюся, до нових відео, всім добра і миру. До зустрічі!